Всім привіт! Ви на каналі Snezha_blog. І сьогодні у нас розпаковка чек з Аврори, з копійочки і з магазину простого. Перше, це магазин такий. Чіпси. Отакі п'яна вишня. І ще одні чіпси. І ще, коротше, це не все, це те, що зі мною тут є. Це ми не все покупляли. Потім це з копійочки. Отакий круг. М. Хочу його зараз розпакувати бистренько. О. Хочу подивитися, чи він великий, чи він буде на мене. Тому що якщо він. Йо-моє, я його виняти не можу. О, виняла. Отакий він має бути. Чи він великий, чи. Ну, чи він.
Сніжана!
Рот закрий! Коротше, круг.
Що це таке? А, жилетка?
Да.
Отакий ой.
Все, Сніжана, тепер я тут механік буду.
Я не влізу. Все, все, коротше.
Наса.
О.
Жди, я зараз.
Тільки мовчіть. Коротше, далі у нас іде Аврора.
Не кричи, Аврора.
Аврора чек.
Не кричи.
Вино. Коротше, купила мочалки, бо зараз посуду буду мити. Потім кісточка, раз.
Поїзд М М прибув.
Потім м, для шанельки во. Для морожена сироп. Це в Аврорі такий, коротше, акція.
Наса.
Е, зараз. Потім ось така кісточка для нанесення масок. Це я зараз прибирати буду. Во, така. Це, кстати, рек- рекомендую. Це дуже прикольно. Це не реклама, але що? Потім гель для душу собі взяла. Ем, спрей для легкого розчісування волосся. І це коктейлі буду робити.
Не кричи, коктейль, не кричи.
Дивно. А, і трохи канцеляр.
Вікно відкрите.
То що, і трохи, оце, коротше, прозорі стікери, це можна списувати на контрольні. А, а це, коротше, прикольна штука, це для очищення вух якийсь. І дві парних резинки, во. Да. А, і чек. Перший чек у нас на триста дев'ять гривень. Другий чек у нас на триста сорок чотири гривні. Це я зараз покажу ще один. І дру... на три гривні. Так. Зараз я покажу вам ще. Ще покажу вам м- Сашину чек з Аврори. О! Хочете прикол? Я згубила свого мікрофона. Вау. Коротше, ось ось такий брелок.
Да. Це я Шанель купляла. Ну, не цей, а розовенький вчора. А, а це авокадові. І Шанель от таку ігрушку. Е, сигарету, я її давно на неї дивилася. І коли я її сьогодні побачила, така, все, я її точно беру. Коротше, ось така сигаретка. Так, я її хотіла на тему заказати, а коли побачила в Аврорі, така, берем. Кстати, Шанель сьогодні ми дуже сильно порадили, тому що тут є покупки для неї теж. Я ж кажу, давно. М'ячик такий. Раз купили її. Нема людині чим зайнятися. <laughs> Да, коротше, отаку ігрушку їй купили. Отаку. Ту, вона, коротше, всі ігрушки свої, я їй купила таку, що кісточку була, купляла, вона її просто погризла, порвала. І я їй купила таку сигаретку, буде в роті ходити. І оце, коротше, оце сьогодні для тварин ми взяли. Своїх. Ми любимо своїх тварин. Так. Потім це я, коротше, взяла гель для душу собі. Так. Ну, і ж не дуже гарно пахне, але що вже поробиш? Крем гель для душу. Да. О, це не шампунь, це гель для душу. Це я повторяю п'ятдесят разів. Коротше, будемо розпаковувати ось таку штучку. О. А! Вау, яка вона м'ягесенька. Дуже прикольненька. І це знаєте для чого? Це для рум'яни і пудри. Пудру, ну лише бомба. Мені це все понравилось. А... Оу!
Дай твої тапки.
Я не знаю.
Оті барани десь по... О, смотри, какая у меня жилетка.
Чуть Ніла в тапках ходила, так. Коротше, ось така що ж.
Ха, ну ти його все равно не.
Ну, рот закрий. І це, коротше, от така штучка, щоб маски не носити, во. Бомба фантастика. Це я для своєї ванни купила.
Все, тепер я тут главний. Тільки робити щось. Ой, блядь, вона велика. Ти що, його?
Ну, це все що було. А, і коротше, оце я хочу його попробувати.
Та вона, блядь, велика, нахер тато таке взяв.
О, воно запечатане ще навіть. Я знаю, що його так пити не треба, його треба коктейлем. Але хочу попробувати. <laughs> Зараз я впаду в обморок. Так.
М,
Да я.
Це для коктейлів, Саш. Коротше, Коротше, воно дуже кисле, і це справді для коктейлів, бо вже бомба.
Яке воно кисле! Я... Ось до коротше, коротше, лежу воно добре.